Сказали викинути цю шапку. Тьотя взагалі мене уч... цей кола, в общем, сказала, що я в цій шапці, ну, років п'ятнадцять-шістнадцять мені. В цій шапочці, як дитинка. Що їм не так? Але заказала нову, в общем, вот, при... В общем, як шапку знімаєш, то таке воно. Красота. У мене кровать не застелена, бо я спішила на пошту. Так завжди темнота. Давайте я вам включу світло. Так, зараз ще треба помити руки після вулиці обов'язково і знімлю вам розпаковки. І того перша посилка. Це ще від Нотіно. Ой, кажу від Нотіно. Це Маудау. То, що я багато тих коробок відкривала. Це від Маудау. Воно доставлялося там з іншого складу, тому довше йшла і... Боже, вона така класна. Це, знаєте, що два і три літра. Це миска, тут я її взяла, можна збивати яйці міксером. Е, можна тісто місити. Це для готовки, для приготов... готувати їсти. Я думаю, і салат можна тут заколотити. В общем, мисочка, що хочеш, можна придумати. Ну, я її взяла іменно щось випікати, це вже поїде в нову квартиру. Тут я нею пользуватися не буду. Що тут пише? Крауф. Крауф. Така надпись. Хто там знає, якась така фірма. Ну, класно. І внутрі були обичні оці ватні палички. Скільки тут штук? п'ятсот, п'ятсот штук. Ватні палички обичні. Дальше. Пакет. Це щось із Інтертоп.
Намальована шапка. А, це рукавиці. Я поняла. Ой, тут така, дивіться, вони наклеїли таку наклеєчку. Я покажу. Ось така наклеєчка. Що там таке? Фокусує, не фокусує. Щоб було лучше видно. Бо світло там з вікна. Вот, нею було заклеєно. Так, тут у нас... О, Боже, наклейки, вони поставили наклейки. Бізаут якийсь. Тут, в общем, правила дбайливого прання, якісь ці коди. Попередньо вивернути одяг, температура прання не більше тридцяти, не використовувати відбілювачі, максимальний цей викрутка на вісімсот оборотів. Написано тисяча сімсот два. Рік. Ось ця фірма. Наклеєчки такі. Тут цей Гарфілд. Куди їх клеїти? То ж не на рукавиці. Може, на сумку чи що? На телефон. А ну, подайте ідею, куди його можна наклеїти, такі наклеєчки. Авокадо. Тримає їхній логотип. Це що таке? Якийсь банан скинув кожуру? <laughs> Чи що? Ну, чи... <laughs> Банан поскользнувся на своїй кожурі. Ага, це він скинув одяг і там, типу, бачите, чорним квадратиком прикрив голе тіло. Ну, вже таке понавигадують, да? Оце прикольно. Добавили до рукавиць, кстати, ось самі рукавиці, вони дуже м'ягесенькі такі. У мене з такого качества ще не було рукавиць. Гарно тут завернуті. Надо ще поміряти. А, хорошо, да, підходить. Сусіди ходять. Це От. Дуже класні рукавички. Супер. Я довольна. Да, клас. А, тут ще щось є. Шапка. О, якраз шапка. Така же сама наклеєчка. Ось. Денежне око чи що це? Знак такий на доларах такий знак є. Такі ж самі наклеєчки. Їхня сам, ті самі правила дбали, дбайливого прання, їхня фірма, ця рекламка. Вот, їхня шапочка, етикетка, цей код. От така шапка мені прийшла якраз до зеленого і костюма, і до куртки зеленої підійде класно. Та й до любої, це ж просто шапка. Я взагалі не в курсі, чи вона жіноча, чи чоловіча. Така обична шапочка. Можна її який хоч розмір робити. Ось. Все, вже не буду казати, що я ходжу як школьниця. А то кажуть, що як школьниця, ніби мені п'ятнадцять рочків в тій шапці з бомбоном. А я прикалуюся, що я кошу під школьницю, щоб безплатно на автобусі їздити. Ну, вже буде в мене така шапочка класна. Вроді на мені не дуже смішно виглядає. Наступне, що тут це все? Слідуюча посилка. Це теж Інтертоп. Я заказувала в Інтертопі. В Інтертопі. На Чорну п'ятницю там по поводу цього була скидка, тому ці брендові речі мені вийшли дешево. Заява на повернення. Ну, це плаття. Вау! Бархат. Бархатне плаття, клас. Ось таке платтячко. Це я вже його вдягну на Новий рік.
Ось. Якщо я ще в нього влізу. До Нового року, якщо похудаю. Зроблено в Україні з любов'ю. Ось, собственно говоря, таке плаття. Воно дуже класно переливається. Воно в житті чуть-чуть світліше таке. Цвіт малинки. Це плаття наступне. Інтертоп. Відчиняється тут внизу. Ага. Добрий клей. А що це? Колготки. триста двадцять ден. Ну тут сто сорок дев'ять. І була скидка, то вийшло сто чотири. Тут просто цінник. Але під ним ще якийсь цінник, може воно стоїло ще дорожче. Поверненню не підлягає. Колготки з бавовни теплі. Теплі такі колготки є, ну, обичні чорні колготки. А це тоненьке щось. Це кофта. Ой, це дуже класна кофта. Тоже скидкою чотириста сімдесят дев'ять, а стоїла. Вибиваю, тому що нема вже пам'яті на телефоні. Кофта. Ось така здорова, оверсайз. Такий малюнок. Отакий. А, це не бренд. Ну, ви поняли? Вона тоненька. Наступна посилка. Тут всякого багато.
Інтертоп Ukraine Original Style. Шопер. Я думала, він буде великий. І, і куди з ним ходити по хліб? Не знаю, я думала, він буде великий, він, ну, сюди навіть голова <laughs> моя не влізе. Так. Ось такий костюмчик. Ой, кажу костюмчик, кофта. Тоже тоненька і велика. Якісь такі здорові. Це я ікс ель-ку вибирала. Турція. Трендойл. Лов. От така от кофточка. Ой, порвала. Ну, ладно. Пакет, якщо не так відкрила. Ой, це якісь штани. Ну, вони дуже здорові. Я не знаю даже. Такі. Тут затягується. Надо поміряти, може на мені якось воно буде. Оце що таке? Ага. Кофточка з капюшончиком. Дуже тоненька. Така простенька, вона, мабуть, ще укорочена. Іде. Ага, вони, мабуть, відрізали тут ціну, тому що я купляла не по цій ціні, а зі скидкою. Мені вийшло дешевше. Тоже Турція.
Така кофточка. Я, може, потім все одягну, що влізу. Покажу, що знімлю. Що це таке? Платтячко. Я поняла, що це за плаття. Ось таке платтячко. Воно просвічується, теж це на літо вже буде е, де-факто. Того, що, ну, я заказувала, поки воно по скидці, заказувала і на літо теж, бо потім де я буду шукати літом. Воно дуже широке, але з якимось поясочком, щоб не було жарко. Я думаю, нормально. Юбочка, шорти. Це шорти. Трендою. Хтось дзвонить. Дойл отака. Така шорти такі. Вони ж просто широкі, як юбочка. Дві футболочки, якщо я не ошибаюсь. Самі обичні, без ніяких малюнків. Біла така базова трендою. Трен... Трендйол. Я не знаю, як правильно воно читається. Ціни тут нема, але я, в принципі, не по цій ціні купляла ж там в магазинах. Те же саме футболочка в комплекті, вона так і продавалася дві штуки. Без надписей під щось. Либо так ходити вдома. Ще одна шапочка. Це вже все. Ще одна шапочка ем енд ем, ейч енд ем. В общем, така шапка. Що її одіти вам?
Погано вже видно. Так, з цим все. Останнє. В общем, кінчилась в мене пам'ять на телефоні. Поки я там все поудаляла, вже е, на вулиці стало темніше. Освітлення тут погане, я включила якийсь фонарик. Може, з фонариком буде видно. Зупинилася я на шапці. Е, на шапці, тому зараз ще остання посилка. Я вже не хочу на завтра її. Я вже не хочу її лишати на завтра. Зараз відкрию, а завтра вже все поміряю, щоб вам познімати. Ще там, е, коротше, оця миска прийшла в ящику. Я ящик викинула, там лишила коло мусорки. І вспомнила, що я лишила там на ящику всі мої дані записані. Платячко. Ой, яке воно прикольненьке. Ось таке плаття. Турція. Ось якось так воно називається. Бренд. Не знаю, як вам там видно, не видно. А я думала, це карманчик теж в хаті. Воно таке м'ягеньке, тканина дуже приємна. Ой, щось красиве, це піджак. Це піджак. Опять оце якийсь трендойл. Класний розовий. Ну, тут він бледний, а в житті прям ніжно-ніжно-ніжно розовий, розоватіший. Там такий, як молочний на камері, а в житті він ніжно-ніжно-розовий. Дуже класний. Піджак. Дальше. Це, я так поняла, теж плаття.
Трендойло цей. Є ціна тисяча дев'яносто дев'ять стояло, по скидці мінус п'ятдесят три відсотка, п'ятсот дванадцять. Ось таке. Тоже як кольором, як піджачок. Далі носки. Це що? Типа Ейнштейн чи, чи, чи хто це? Та це, чи це просто якийсь чувак з указкою і там щось пише. Це їх тут раз, два, три, чотири. Я хочу напомнити, що так як це мої перші відео, я е, хочу надсилати вам подарунки. Деталі е, такі. Ви можете підписатися на мій канал, написати будь-який коментар під відео, но під відео повне, не там, де оці шорти. І я е, тоді, як з вами зв'язатись, я не знаю. Мабуть, я дам Інстаграм ссылку. Тому що у мене дуже багато є подарунків, і я би хотіла з вами зв'язатися, надіслати вам фото, і ви собі зможете вибрати той подарунок, який вам треба, а не пришлю там, ну, якусь херню, що вона вам не треба. <clears throat> То е, я би вам надсилала фотографії, ви могли би собі вибрати. Там буде і з одягу, і товари для дому. Це дійсно тільки для тих, хто живе на території України. Все це безкоштовно, я все оплачую абсолютно, і доставку, і все, що там вимагатиме пошта. Можу відправити вам Укрпоштою, але мені здається, що ну, нова пошта зараз користується всі нею. Це ж лучше, зручніше, нова пошта. І також я думаю, що якщо якийсь подарунок він буде мало коштувати, то я можу надіслати до нього ще цікаві бонуси. Там буде або солодке, або щось уже на мій вибір. Я думаю, що ви будете в захваті.